Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить. Богам ли, которые служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам амореев, в земле которых живете? А я и дом мой будем служить Господу. И отвечал народ и сказал: нет, не будет того, чтобы мы оставили Господа и стали служить другим богам. Иисус сказал народу: не возможете служить Господу, ибо Он Бог святый, Бог-ревнитель, не потерпит беззакония вашего и грехов ваших. Я хотів би коротенько всіх нас привести до цієї події, яку зробив Ісус Навин. Зібрав Ізраїля. Серед Ізраїля взяв суддей, взяв начальників, взяв старейшинів окремо і почав розказувати, як Бог вибрав Авраама, як беріг його все життя, як водив його, як вивів із землі єгипетської, як по дорозі він захищав народ свій, ставая облаком між вибраним народом Божим і єгиптянами. Коли прийшла тривога, коли не було виходу, він море висушив, а нарід свій перевів. Часто люди розводять руками і заходять в такі безвиходні положення і кажуть, це все, далі немає виходу, є вихід. Якщо не бачиш ти, його бачить небо. Алілуя, амінь. Ісус перераховує. Ісус Навин перераховує всі ці події, які траплялися. Подивіться, як служили ці люди, кому вони служили. Вони дітей своїх віддавали в жертву, вони палили їх на вогні. Вони служили болванам, вони служили те, що гниє і ржа їсть. Але він їм показав живого Бога. Він їм показав того Бога, який є діючий, який є реальний, який приходить в життя людей. А тепер вибирайте. Якщо ви хочете, служіть їм. Я не перечу, але я і мій дім, ми будемо служити Господу.
Народ каже, ні, не буде так. Ми не покинемо Господа. А Ісус каже, ви не можете служити, тому що ваше серце переповнене чим-то другим. Він є Бог святий, Бог ревнитель і не потерпить беззаконня. Я, сидячи на цьому місці, дивився ті записки, які передавали сюди. Вони є різні за характером. Але скільки там є горя, скільки там є сліз, скільки печалі. І не раз стає питання: Господи, хіба це перший раз рука писала цю записку? Хіба це перший раз в зібранні стає та чи інша душа і каже, помоліться за мене? А проблеми ростуть, як гриби після дощу. Чому? Господи, Ти є Бог живий. Разве нет бальзама в Галааде? Разве нет там врача? Отчего рана народа моего неисцелимая? Арфараманаудис кирибичения. А Дух Святий сьогодні діє в цьому собранні. А Господь Ісус каже, я є рядом. Перше, чим ти і я прийшов на це місце, на це місце прийшов Ісус. Амінь. Хіба тільки для того, щоб подивитись на тебе і на мене? Ні. Він бачив тебе, як ти виходив і виходила з домівки своєї. А записка, браття, сестри, помоліться. Помоліться за мого чоловіка, в його руках Євангелія, але немає миру. А скільки таких є сімей? Бог є Бог святий. Амінь. Перед тобою і мною молитва зараз буде. Ти прийшов, маєш проблеми, ти хочеш їх розв'язати, а він каже, я свят. Скараманаудис. Він не потерпить беззаконня твого і гріха твого. Амінь. Скільки є потреб за оздоровлення, скільки є потреб, Ісус, зайди в дім мій, зайди в дім батька мого, зайди до дружини моєї, до дітей моїх, спаси й помилуй. А він каже, я не можу зайти, бо серце твоє не являється тим мостом і цією дорогою. Я є Бог святий. Скараманаудис. А твої очі повертаються на зло і неправду, а твоє серце предано користолюбію і сребролюбію. Кербалаченія, Дух Святий веде контроль на цьому місці. Алілуя!
А Господь жаліється і каже: нарід мій відвернув очі свої від мене, а висік собі другі водойоми. Вони не можуть тримати цієї води. Вони оставили простоту мою, вони оставили силу мою, вони пішли за якимись научними фразами, але тобі потрібна сила Божа, тобі потрібне помазання Боже, тобі потрібна присутність Його. Амінь. Скараманаудис. Сей день сотворил для тебя Господь. Аминь. Сей день сотворил для покаяния, для прощения и примирения с живым Богом. А мы, как посланники від імені Господнього, умоляем тебе, народ Божий, примирися з Богом. Ибо Он есть Бог святий. Дух Святий сказав, кому то є посчитані дні. Хто то буде мати зустріч? Друже мій, готов ли ти зустрінути Ісуса? Ах, Еммануїл, вічний Бог!
І не одному лемене сапарауде клау.
Кербала чібірігеудистанія, амінь.
Не одному кламан супругу тера глава тараштаудес.
Ібо не для одного говорить Господь цьому собранні.
Ягломен суфрештумрау тераорен шемзеш.
І я обійшов і обдивився багато сердець, які є предані користі.
І ненчум плуйзе гламанори варасауреш.
І неправда обітає в серці і на язиці.
І нем плоузигуте батарахорешаузеш.
І кажу до тебе, насліддя моє, приблизься.
Ібо так далеко ламан вусумреурешафлазеш.
Ібо я бачу, як далеко ти зайшов і відійшов від престола мого.
І забув, як ламан фруйше кламан талауде шенєс.
І навіть забув, як сила моя наповняє серце твоє.
А сьогодні ламан чурес пронче глас фрайнеш.
Але сьогодні я свої долоні простягнув до тебе.
І хочу дати ламан фрожі бні салмінеуш.
І якщо ти відкриєш серце своє, я хочу дати мир душі твоїй.
Как во многих нет кламан в распрумине рабалашание.
Як у багатьох серцях немає духовного росту.
І стоять в застої он премінулу вішау реклам плайде.
І зигіте фалбес кібергелмес.
Но я хочу поправити ті світильники, говорить Дух Святий.
Вікірімін гелтурайдес параудес.
Я хочу приблизити вас до себе, говорить Господь.
Віджигіто родеревейджі семеней.
Я хочу тих, які зовсім далеко віддалені, наблизити до себе, Раманаудиш.
Караміне вірігеспранде гелменей.
Я не хочу сьогодні карати за провини, Раманаудиш.
Бо я люблю тебе, нарід мій.
Любов'ю вічну я возлюбив і хочу тебе сьогодні ще крепш полюбити.
І тому я благословив дорогу твою на це місце.
Ламараурсики тарафараманченіє.
І дав тобі милість, щоби ти явився перед лице моє.
Моя забота ламаругути бретава шаурес.
Але зараз йде чистка Господня.
Ламін роуски бетарауреш.
І Дух Святий трудиться в серці твоєму.
А ти открой леман супри бетара фараудеш.
А ти відкрий середину свою.
І побачиш, як велика переміна ламатара фараміршення забрав.
Ібо я Господь твій і Бог твій.
Амінь.
Амінь.
Параудеш.
Парамалаудис. Кербала вірічення, Ава Отче. Сила неба, вера. Амінь. Кербала вірічення. Алілуя! Алілуя! Алілуя!
О, насліддя моє, яке вибрав я, яке викупив і оправдав, і очистив, і призвав до свого царства. І нині голос мій лунає до серця твого. Зупинися на дорозі своїй, бо час останній, битва велика впереді тебе, велика опасність, яку ти не бачиш, ібо ворог задумав погубити дітей твоїх, амінь, погубити юнаків і дівчат, амінь, бо наслідки великі будуть, амінь, якщо ти не звернешся до мене, якщо ти не покличеш імення мого, бо так промовляє Дух Святий, він сіє розділення між батьками і дітьми, щоби захопити насліддя твоє і умертвити його, і погубити, так говорить Дух Святий. Збери своїх дітей, збери, так говорить Дух Святий, восстанови жертвенник, амінь, Ава Отче, Ромін Гейсе, щоби знов, амінь, загорівся огонь на жертвеннику в домі твоєму, Армін Гейсе, бо з чим ти станеш напру з ворогом душі твоєї, амінь, бо ти піклуєшся, амінь, про тіло, про хліб щоденний, щоби мали що їсти і зодягнутися, щоби мали кров, щоби мали багатство світу цього, бо це минеться, амінь. О, як прийде велике розчарування в дітей твоїх, хто вкаже дорогу правди, бо час милості моєї, возви до мене, війди під потоки мої, і я очищу тебе, батько, матір, прийди ближче до мене, щоби я міг діяти через тебе у домі твоєму, щоби любов моя виливалася через серце твоє, через уста, через дії твої, бо ти піклуєшся, амінь, і бажаєш, амінь, великого дати, а забуваєш про те, що я бажаю благословити більше, чим ти маєш, амінь. Амінь, амінь, велика опасність, бо коли сьогодні день благоприємний, то не для того, щоби проводити дні в безпечності, бо час битви великої за душу твою, амінь. І якщо ти в Скликнеш до мене, то я дам перемогу, я стану сам напру, як ратоборець, амінь, за дім твій, амінь, за дітей твоїх, за насліддя твоє, за внуків твоїх, амінь. Приблизься до мене, так промовляє Дух Святий, амінь, амінь.
Бо старше покоління відходить вічність, а молодим спадщина попала не кремену столмена, і не вміють розділити її між собою креману столмена, і виховуючи тих, кого хреміна гломен не навчили літати, вони випорхують, говорить Дух Святий, не вміючи брати висоти неба, а коршун ширяє, а він нині висліджує ремену скібіде глормена, і як би розібрати твої гнізда, як потрібно міцно їх плести, як потрібно ложити молитву за молитвою, як потрібно смолити сльозою ремінегілту гломена і зберегти від тих вітрів лжеучення, які сьогодні ширяють над землею, ніби плахтою сьогодні прикриті молоді сади, і не чути аромату, не видно цвіту ремінегелту глормена, і проходячи питають, коли наступить весна, коли креміна сталмена буде чути той голос пташок. Замовкла пісня в Ізраїлі, уходять в плен сини і дочки, Ременуски береглормена, рівними стежками йдуть одні за другими, покоління кличе покоління, Раманус Келбіріглормена, а старші плачуть, споминаючи славу попереднього храму Ремінегілсугломена. Роздеріть одежі, якими нині прикрили гріх свій, розірвіть її, Ремінегейсуглормена, віддайте її на огонь самопалення, я дам одежі праведності, які виткані на Голгофі, Ремінегістугломена. О, як сьогодні прогресує, гріх ложиться до гріха, і ніби букет прикрашає груди кожного. Олмана сталмене глаймена, плачте і ридайте о славі Єрусалима, бо регумана сталмен приходять дні, коли вороги будуть брати крок за кроком землі ваші, і хто стане в проломі, хто вийде на війну, а буде пророк Кремінеглайду сталмена стане на полі і произнесе слово власті, стануть кості, і з них буде велике військо, говорить Господь. Те, що притрушене, те, що померло, Ремінегі столбірі гламена, воно стане Ремінегіту кломен сильним, сильним ратоборцем за благословіння. І тому сьогодні ріки не висохли, ні. Чому біжите, Кремінеглойде сталмена, до сирійських рік і дивитеся на дно, де є золото? О, Ремінегломена, волни Йордана несуть благословіння. Вірмой, сермінегелту громен, якщо ти прокажений, не стій, не міряй міркою людською, а Війди в ті потоки і будеш ісцілений від беззаконня твого. І льогремену сколбіріглармена, висоти науки біблійної, вони не приводять до звершенства, но там потрібна олива, що пройшла по голові твоїй, амінь, пролилась на очі твої ухарімінегіту колойде сталмена. І як люди забули зважити слово, яке сказано, бо по слові все робиться, якби і сповідували в житті своєму і знали вагу слова мого, воно би перевернуло ті тверді місця, воно би крушило каміння, воно би реміна столбірігломен рівняло б стежки. О, дайте почути, дайте почути голос тих, хто молиться в тиші, дайте почути слово Кремілігломен благовісника, який несе мир і спокій в дома. І як багато домів закрилися з середини, і термана і сугломен, і приносять жертви чужим богам. Легромановський бідегломен, а тоді лють сльози і не знають виходу. Є жертва одна, викуплення за гріхи кламінегенсуглормена. Не кланяйся тому, що чуже, не бери того, що не термонестаме не твоє, не біжи за тим, котре зникає, не ходіть креміна сталмена по міражах очей своїх, бо гермони сталмен я хочу дати водження духовне і відкрити очі на справедливі дороги. Копайте, копайте рів за ровом, і легурмано сталмена, старці і стариці, відкиньте камінь, хай тече вода, хай наповнить долину ремінегісту гломен, хай бурлить вода і оживають виноградники мої. Бережіть і ограждайте від лисиці лисенят, бо пізня пора, і йде садовник збирати плоди. Що це за стони, що за воплі ремінегінту глормена, коли небо готове зустріти невісту і чекає почути голос землі возлюбленої? Підперезуйся, вдягайся в шати праведності, бо лунає пісня перемоги, і нині Дух Божий проходить по стану, і хримай сугломен хмара зупинилася на місці цьому, для того, щоб оросити серце твоє і дати бальзам, бо втомившися прийшли на місце це, і для них має бути день пам'ятним. Амінь, амінь. Алілуя.
И Мешех торговали с тобою, выменивая товары твои на души человеческие. Ви тільки дивіться, яка це була торговля. Це не була торговля грішми, це не була торговля речами, а це ворог прийшов до народу Божого. Він прийшов і приніс свої речі, але взамін він требує другого. Йому потрібна душа людини. Друже мій, Бог є Бог святий.
Чи можеш ти йому служити? Ти кажеш, я служу Богу. А разом з тим серце твоє, воно віддане чомусь другому. Якщо твоє серце сьогодні віддане моді, може, цей ворог за душу людини, він приніс тобі моди, він приніс тобі машини, він приніс тобі гроші, він приніс тобі роботу. Стоїть питання, який вибір зробив і зробила ти. Амінь. Фагеремелайсен. Сьогодні ми хочемо, щоб благодать Божа, вона наповнила твоє серце. Ми хочемо, щоб це помазання, воно зайшло всередину твою. І не тільки тут ти пережив і пережила його, але йдучи дорогою, ти відчувала присутність Божу. Йдучи додому, ти відчував, що на тобі є сила Господня. Алілуя! Благословенно ім'я Господнє. Я хотів би нагадати за одного чоловіка, який, коли женився, прийшов в невіруючу сім'ю жити, і його тесть вечором, там вечірні робили зібрання, тоді був час переслідувань, і він вечором в своїй мастерській, будучи столяром, він робив милиці. Ото казав, пороблю милиці, поперебиваю ноги для жінки, для дочки і для зятя, і не діждуть ходити в зібрання. Ходив, кричав, метався, але цей зять казав, я пам'ятаю, що я ні одного разу не виходив з зібрання, коли я не відчув присутності Господньої, що моя молитва прийнята небом. І коли я приходив на подвір'я, він ставав маленький, тихенький, не простягав рук і навіть нічого не робив. І ось одного разу, коли йшло зібрання, всі вже закінчили, Отче наш сказали, а він каже, я не відчув присутності, їм добре йти, вечеря тепла чекає, кого-то жінка чекає, кого-то мати з батьком чекають, а мене, каже, чекав тесть мастерський, щоб перебити ноги. Я повинен получити соєдинення з небом. Може, не ноги тобі перебивати, але диявол серце твоє хоче плінити. Він товари свої розложив. Що робиш ти? Скарамалаудис. Він Бог святий, він не потерпить беззаконіїв і гріхів твоїх, але сьогодні є день примирення. Алілуя! Фарамен! Дух Святий, він трудиться на цьому місці. Слава йому! Алілуя! Пророк Ісаїя каже, і суд отступив назад, і правда стала вдали, ибо истина приткнулась на площади, и честность не может войти, и не стало истины, и удаляющийся от зла подвержен оскорблению. И Господь увидел это И противно было в очах его, что нет суда. Производиш ли ти суд в серці своєму? Можливо, над ближнім своїм, да, ти производиш суд. Але Господь сьогодні питає тебе на цьому місці, дорогий слухачу, навіть той, який чуєш через магнітофон, чи производиш ти суд в житті своєму, чи відділяєш ти чисте від нечистого, чи відділяєш ти святе від несвятого, ибо Он єсть Бог святий. Алілуя! Ми будемо йти до молитви, ми будемо йти до цієї молитви переможної. Тебе й мене хоче простити Господь, тебе й мене хоче помилувати вічний Бог. Алілуя! Перше, чим капля єлея помазання торкнулася вуха, торкнулася правої руки і правої ноги на священнику, там повинна була торкнутися капля крові. Амінь. Фагеремелайсен. Перше, чим ісцілення Боже пройде відзаду сюди до підвищення, перше, чим пробуждення Боже пройде по сім'ї твоїй, капля крові повинна капнути в життя твоє. Ава Отче, Раміни Глаудистання, алілуя! Капля крові повинна произвести очищення. Алілуя! Чого немає молитви на устах твоїх? Амінь. Бо Господь Ісус каже, от избытка серця говорять уста, серце порожнє, як уста можуть молитися? Ава Отче, проси покаяння від Господа. Рамаудистання, алілуя! День милості, день прощення, день обновлення. Авва Отче, капля крові, хай капне. Рамаудистання, алілуя, алілуя! Вера, кербалавірі гітара баралаудис, кербалавірі гітара балачення, алілуя, амінь, алілуя, амінь. Авва Отче, Авва Отче, Авва Отче, сила неба, Господи, даруй прощення народу Твоєму.
Ми приносимо серце своє до Тебе, Господи. Ти бачиш, куди направлені очі наші. Ти бачиш, куди направлені думки наші. Ти бачив не тільки ось тут нас зібраних, ти бачив вчора й третього дня, як ми проводимо життя своє. Кербалачаудестання, алілуя! Ми приносимо молитву покаяння перед лице Твоє. Прости, очисти пресвятою кров'ю. Кермалачаудестання, алілуя! Хай капля крові Твоєї капне на наше серце, хай капля крові Твоєї капне на наше життя, хай зміниться воно в ім'я Твоє, Рамаудестання, ібо Ти є Бог святий. Кербала вірічення, алілуя! Рамаудесківера гербала вірічення, ми приносимо покаяння до ніг Твоїх, Господи, прости нам! Кербала
Господи Боже правди, Ти бачив, за чим ішло серце наше, але від сьогоднішнього дня дай нам жити для Тебе. Арфараменегеудес, ми обновляємо об'єт свій з Тобою, вічний Боже. Кербалавілі гітарабалачення, алілуя! Господи, наповни серце, щоби молитва неслась до Тебе, амінь, щоби жертвенник був оставлений. Рамаудес ківеререберагемен. Алілуя! Алілуя! Свят! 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 Кербатарабара. Свят Господь Саваоф! І вся земля повна слави! Амінь! За кров Твою, за любов Твою, за Дух Святий, слава Тобі! Хай Дух Святий управить дальше цим служінням.